Вітаємо вас, шановні друзі. Місто Харків вітає вас, Ліга чемпіонів. Металіст проти ПАОКа. Історичний матч для Харкова, адже вперше тут місцева команда гратиме у рамках Ліги чемпіонів.
Що пов'язує Металіст з ПАОКом, так, і чим відрізняється. Але це про все пізніше, після того, як Соса зараз обіграє захисника і проб'є по воротах.
Але вище, вище м'яч проходить після удару капітана Металіста. Все правильно він зробив, обіграв захисника. Візуально дуже легко він справився із Кіцу. Подивіться, просто на замасі прибрав правого оборонця чорно-білих, але пробив вище воріт.
Ну, встиг Соса підняти очі, зараз він показував якраз в бік партнера, так.
Девіч сам проти двох. Лише зараз передачу віддав.
Там Соуза є високий, але низом іде простріл! Загубився зараз Бланко, м'яч відскакував близько до його ніг, що там сигналізують харків'яни. Ну, харків'яни, маю на увазі трибуни, так, чули одразу, наскільки децибелів піднявся рівень шуму. Тут на стадіоні Металіст заглушив все на світі, і навіть свисток арбітра, який вказав на кутовий, а не на те, чого хотіли харківські вболівальники. І, до речі,
І ще додаткові козирі, додаткові шанси для Металіста з'являються, адже публіка за жовто-синіх, публіка жене їх вперед. І зараз порушення правил, щоправда, саме з боку Металіста. І це жовта картка навіть буде для Папи Гує. Флоріан Майер розцінив цей фол на Кіцу від Папи на жовту картку.
За ступенем грубості цей фол мало чим відрізнявся від фолу Вільягри, ну, на мій погляд. Просто що греки атакували ближче до воріт Металіста, це все було, і видно з повтору, з емоцій грека, що дуже боляче йому було, значно більш боляче, ніж захиснику у попередньому епізоді, тому ось тут уже Майер дав жовту.
Ближче до воріт. І зараз виконуватиме штрафний удар зовсім не Лукас. Буде Ліно виконувати його. Певне, що зрозуміли греки, або ж і Стевенс дав таку настанову, що Лукас більше штрафні не виконуватиме. Отже, штрафний удар від лівого захисника ПАОКа. Навряд чи це буде прямий удар. Подача ні. Все ж таки м'яч влучає. Ні, Дишленкевич вибивав кулаками, і м'яч влучив у гравця ПАОКа. Така дещо несподіваний розвиток подій. Ну, Ліно подав принаймні небезпечніше, ніж Лукас.
Ну, подача це було не найнебезпечніше. От що було. М'яч від кулаків Дишленковича влучив в руку, здається, так, Мігелю Вітору. Мені цікаво, яким
І в боротьбі проти суперників Девіч отримує по обличчю від Мігеля Вітора.
Свист на трибунах на адресу гравця у чорно-білій футболці.
Ну, будь-кого б, якби зачепили, свист би був, а тут зачепили Марко Девіча, героя трибун номер один, тим більше в світлі останньої результативності і останніх випадків геройства 33-го номера «Металіста». Ну, тепер я уявляю, скільки прокльонів посипалося на адресу цього нещасного грека зараз.
Подача зі штрафного. Соса подає. Немає удару. Ні, удар є все ж таки. Не Папагу є дострибнув до м'яча Дієго Соуза, але було положення поза грою. Перед цим Дієго Соуза виринув за спин захисників ПАОКа і пробив. Ні, не було теж положення поза грою.
Ні, не було офсайду, не було офсайду, лінійний арбітр.
Кіцу аж надто важко боротися з Дієго Соузою. Подивіться, яка різниця в антропометричних даних у цих двох гравців. І не може повірити юний вболівальник «Металіст». Вирішив простіше зіграти, але спокійніше разом із тим.
Ну тут уже фінти не вдаються, і контратака «Металіста» 3 проти 4. Передача Соузи на Бланко. Передача точна. Бланко шукає Девіча. Бланко під удар. Удар по воротах в руки. Але цей удар був потрібен Себастьяну Бланко. Ось цей момент йому був потрібен для того, щоб відчути гру. Для того, щоб нарешті відчути м'яч. І
Девич. Девич бере гру на себе. Марко обіграв одного з гравців і підкат ззаду від Кацураніса. І це жовта картка, безперечно, що тут можна ще сказати, не встигав Кацураніс повернутися у захист, інакше як сфолити нічого не міг.
на прийомі м'яча Девіч з такою швидкістю намагався нестися до воріт, що лише з третьої спроби вдалося йому загребти цей м'яч, але потім от після цього фінта, от він, вирішальний фінт, жовта для Кацураніса. Ну, на щастя, м'яч до нього так і не дійшов у небезпечній зоні. Зараз знову можна віддавати ліворуч, але пас іде в центр Моледо. Робить підкат тут Дишленкович, а Дишленкович що робить? А Дишленкович...
Кутовий, це кутовий. Кутовий, Ациоліс, Лазар і інша делегація греків вимагає від Майера призначення пенальті за оце зіткнення, можливо, дивимось ще раз.
Але для...
Ну, тут не було пенальті, тут чистий підкат.
Тут все супер, але подивіться далі, для чого Дишленкович робив, для чого він стрибав так? Я одразу згадав матч Металіст Ньюкасл, пенальті поставлений за фол Горяйнова на нападнику Ньюкасла, навіть кольори ті самі, так, у команди суперника. Ну, ви знаєте, ситуація така, що схожа на те, що Дишленкович збивав зараз футболіста грецької команди.
Тут Майер не розгледів порушення. Могло зараз просто дежавю бути у харків'ян. Так, пенальті наприкінці першого тайму у Салоніках у ворота суперників, а тут
Дивіться.
Дивіться, ну
Ну, в м'яч точно не грав Тичненко.
він зіграв в ноги, руками зіграв в ногу опоненту.
У другому таймі.
Папа Гує робить рикошет на користь суперника. Момент ПАОКа. І Папа рятує після своєї ж помилки, але атака триває. Лукас. Лукас ліворуч знаходить Георгіадіса. Офсайд. А тут був офсайд, показує лінійний арбітр. Це той самий, на міміку якого ми звертали увагу в першому таймі. Ох, не було офсайду. Не було офсайду.
Бо був офсайд у двох гравців, які не отримували передачу.
Вони виходили.
От у Георгіадіса так якраз таки не було.
Вони виходили, вони йшли назад. Папа, це якщо не рахувати усі інші корисні дії Марлоса. І от уже Девіч грає красиво. Девіч другого обіграє, Девіч пробирає під себе, під праву ногу. Девіч можна віддавати зараз туди на футболістів, які набігають. Удар по воротах. В ближній кут був удар. В ближній кут цілив Олег Краснопьоров.
Девіч зробив все, що міг для цієї атаки. Ось тут Бланко віддав передачу на Девіча, той втік від новоспеченого капітана Кацураніса, зміг покомбінуватись. Краснопьоров продерся, пробив. Думав, що...
Приймаючи м'яч, м'яч загубили футболісти суперника, металіста. Передача Соса на Марлоса робить дуже красиво Марлос. Без сумніву, зараз його вихід пожвавив гру металіста. Удар 1-0! Нарешті!
Ну ось він, Себастьян Бланко, забив із Зорею, забив зараз, наважився на удар, забив 1-0, святкує ВСК «Металіст», святкує футбольний клуб «Металіст». Харків на ногах, на ногах. І увесь стадіон. Чудовий удар від Себастьяна Бланко. Хакобо не допоміг.
Марлос всіх обдурив. Зараз побачимо. Отут, ну, просився прохід, так? Просився обганяти зараз свого опонента, але він віддав пас на Бланко і чудовий удар в кут. Дивіться. Повз Вітора, повз Хакобо. Зате не повз ціль.
Так, ну іспанський голкіпер тут допоміг, можна сказати, Бланко, не применшуючи його заслуги у цьому голі, але аж надто запізнілою була реакція голкіпера ПАОКа. 3-0 загалом, 1-0 у сьогоднішньому вечорі на користь жовто-синьої команди. Себастьян Бланко, герой вечора, безперечно. Заміна, фінальна заміна від Хуба Стевенса. На полі з'явиться чеський форвард Томаш Нецит. Змінить він Циоліса.
Ну, це те, що називається ва-банк. Не знаю, як там у Греції, який відповідник, але це заміна центрального півзахисника на високого таранного типу форварда. Це просто бажання, ну, як мінімум, забити один. 10 хвилин.
До кінця сьогоднішнього поєдинку 10 хвилин, сподіваємось і віримо до виходу металіста у раунд плей-офф Ліги Чемпіонів.
Щодо Томаша Нецеда, була у нас розмова перед матчем із нашим колегою, який коментує матч для грецького телебачення. Він сказав, що Нецед не готовий до цього матчу. Навряд чи Хуб Стевенс його випустить. Зараз Атанасіадіс в штрафному майданчику під удар. І залітає м'яч у сітку воріт металіста 1-1. Гравець, який щойно з'явився на полі, який, як я сказав, за словами грецького коментатора, не готовий.
Гравець, як сказав наш колега, не готовий до сьогоднішнього поєдинку. От і вірте грецьким коментаторам. Томаш Нецид 20 секунд з першого дотику забиває м'яч 1-1. От він центр-форвард. Ну, але при всій повазі розслабилися. Подивіться, розслабилися захисники металіста. Отут втрьох атакували Атанасіадіса, але атакували не настільки щільно, щоб не дати йому можливість щось зробити.
Моледа без гравця.
1-1 і у нас 10 нервових, як би нам того не хотілося, хвилин.
Моледа взагалі без гравця.
Олісе, що покаже на швидкості цей футболіст? Обходить одного, другого. Олісе демонструє техніку. Хороша передача! Удар по воротах і втрачає. Томаш Нецид втрачає просто шикарний, нереальний момент. Пробивав дальній кут, Дишленкович не врятував. Це було в протихід. Подивіться, звідки біг Нецид і звідки його ніхто не атакував.
Щастя харків'ян, що не влучив Нецид. Ногою зміг він засмутити Дишленковича, головою ні. Вихід двох високих форвардів.
Перші емоції учасників сьогоднішнього поєдинку. Поєдинку, який зараз завершиться. Поєдинок, який завершується з рахунком 1-1. І ми констатуємо, що металіст проходить ПАОК. Ми вітаємо металіст з виходом до наступного раунду і чекаємо тепер жеребкування, а також 13 серпня рішення Лозанського суду, яке, сподіваємося, буде на користь металіста. УЄФА зважить всі за і проти на користь металіста.
Емоції говорять самі за себе у Мирона Маркевича. Харків'яни забезпечили собі єврокубкову осінь у Лізі чемпіонів чи у Лізі Європи. Неважливо. Святкує сьогодні Харків. Вони перемагають за сумою двох зустрічей 3-1 грецький ПАОК.